All of those could make a difference.
Вони можуть змінити ситуацію на полі бою в Україні.
Helping Ukraine all aircraft to do much, much more than anyone ever expected to do in the war, specifically to help them defend, to help them strike Russian targets that are most important to maintain the Russian offensive in Ukraine, the Russian invasion and occupation of Ukrainian territory, thinking from command control nodes, logistical supplies, lines, munitions, et cetera, but also fire maneuver units.
Винищувачі F-16 – це група різних типів західних літаків, а також літаки російського виробництва МіГ-29 і МіГ-21, які є у союзників, і вони можуть вплинути на допомогу невеликим ВПС України, які продовжують перевищувати очікування. Зокрема, допомогти їм захищатися, завдати ударів по російських цілях. Мова йде про командні та контрольні вузли, матеріально-технічне постачання, склади боєприпасів, а також механізовані броньовані моторизовані підрозділи, які наразі ведуть бій і намагаються продовжувати здобувати перевагу, зокрема в Донецькій та Луганській областях, а також підрозділи непрямого вогню, які завдали стільки шкоди передовій частині ближнього фронту.
Is Donbass and Luhansk and Donetsk and Luhansk that they seem to be focused on but also the indirect fire units, which damage to the front and to the near.
Мова йде не обов'язково лише про ракетні удари великої дальності.
Not necessarily long-range missile strikes. The second question, can they integrate them?
Друге питання – чи можуть українці їх інтегрувати, чи можуть вони на них літати, утримувати і використовувати належним чином?
Can they fly them? Can they maintain them? Can they employ them properly? Can they intimate that already? The bottom line is
F-16 має неймовірний набір датчиків і систем озброєння.
aircraft are very different,
Вони складні і сильно відрізняються від МіГ-29, на яких зараз літають українські пілоти.
much more technical. The F-16 has an incredible array of sensors and weapons systems. They're more complex and very different than MiG-29s and MiG-25s now fly now.
Але ми, як альянс і США як країна, продемонстрували, що в змозі навчити пілотів з усього альянсу, від Польщі до Словаччини та інших.
But we've demonstrated as an alliance that Romania right now has a huge program for transitioning its MiG pilots to F-16.
Румунія зараз має величезну програму для переведення своїх пілотів МіГ на F-16.
These pilots can learn. And those that are already trained pilots can transition rather quickly to flying.
Треновані пілоти можуть досить швидко переходити до польотів. Щоб ефективно використовувати всі ці датчики та системи зброї, потрібно трохи більше часу.
It takes a little bit more time to employ all those sensors and weapon systems. The maintainers were probably the longest hold to build, because technical knowledge takes time for these complex systems.
Навчити технічних працівників, ймовірно, забере найбільший час, оскільки технічні знання потребують часу для цих складних систем.
And so maybe it'll take 6 to 12 months to really get proficient.
Їм, можливо, знадобиться від 6 до 12 місяців, щоб справді стати фахівцями.
But at least we can get started on training now, even before aircraft arrive.
Але принаймні ми можемо розпочати навчання зараз, залучивши до програм, в яких вже беруть участь союзники та партнери.
We can start drawing down that time requirement. I haven't done a complete inventory, but let me give you a initial answer.
Я не зробив повну інвентаризацію.
Congress, the U.S.
Дозвольте мені вам дати першу відповідь.
Congress, already authorized the United States Air Force to retire 28 F-16s last year.
Минулого року Конгрес США вже дозволив ВПС Сполучених Штатів зняти з експлуатації 28 F-16.
So what's the number already rendered?
Скільки з них в операційному стані, невідомо.
How many are operational?
Також є F-35 у списках закупівель для поточного та майбутнього бюджетів ВПС США.
And of course, there are more F-35s on the buying list for the current and future budgets for the U.S. Air Force. With respect to other nations, the Poles have been talking about giving their 28 F-16 for quite some time.
Що стосується інших країн, ви вже знаєте, що поляки досить довго говорили про те, щоб надати 28 F-16.
That would be a huge help. That would more than double the capacity of Ukrainian Air Force right now.
Це збільшить потужність ВПС України більш ніж удвічі.
So that's a big deal.
Окрім того, є багато країн з мігами.
And then there are a bunch of nations with MiG.
Поляки та словаки – це дві нації, які запропонували надати Україні свої міги.
The Poles and the Slovakians are two nations that offered to give Ukraine their MiG.
У Словаччині невизначена кількість. Польща заговорила про готовність надати 28 МіГ-29.
And I think an unspecified number of MiG in Slovakia, 28, extremely strong support for Ukrainian MiG, and their willingness to support Ukraine, given its close proximity to Romania and its impact on the Black Sea.
Це літаки, на яких вже літають українці. Вони ще не обіцяли їх і не пропонували, але вони можуть бути частиною цього пакету, враховуючи їхню надзвичайно сильну підтримку України і близьке розташування та вплив на безпеку у Чорному морі.
So In terms of political
З точки зору політичних наслідків матиме велике значення, якщо Україна зможе успішно захистити та в ідеалі відбити російські сили зі своєї території та відновити певний тип тривалого миру.
it will make a difference in Ukraine being able to successfully defend and ideally repel the Russian forces from the territory and restoring some type of durable peace. We've learned historically that
Ми зрозуміли з історії, що умиротворення не працює.
and allowing Russia to retain large amounts of territory or gain more is going to set up risk for potential future conflict with Russia that we frankly could avoid by standing firm now.
Якщо дозволити Росії зберегти велику кількість території або дати їй можливість отримати більше, це створить в Європі умови для потенційного майбутнього конфлікту з Росією. І цього можна уникнути, якщо стояти твердо зараз, враховуючи готовність України боротися, їхню майстерність у бою, їхню національну стійкість і завзяття.
And given Ukraine's willingness to fight, their skill in combat, their national resilience firmly behind their defense, why shouldn't we be doing everything we can to help them, given how well they've done to date and their willingness to continue?
Чому б нам не зробити все можливе, щоб їм допомогти?